Діти дощу нині святкували іменини. Також у місті висадили кілька магнолій. Про це та інше у випуску. Далі усім доброго вечора. Сьогодні, 2 квітня, стрий сяє Блакитним усе заради дітей з аутизмом. Акцію Стрий у Блакитному зініціювали практичні терапевти та педагоги. Вони разом з небайдужими містянами пройшлися вулицями Стрия. Про флешмоб детальніше розповімо завтра. Зараз про те, як святкували свої іменини діти з розладом спектру аутизму. Такі навчаються в 11-й початковій школі. У всесвітній день поширення інформації про проблеми аутизму вперше зібралися разом усі в одній залі початкової 11-ї школи для того, аби привітати з іменинами особливих діток. Таких у спеціалізованих класах навчається четверо. Користуючись моментом, учні початкової ланки звернули увагу і на дітей сонця даунят. Заради сімох трохи інших особливих школяриків зібрали усю родину Альма Матер, надули повітряні кульки, дітям дощу дали блакитні, а дітям сонця жовті. Власноруч. Намалювали барвисті малюночки, написали теплі привітання і на рахунок раз, два, три акцію розпочали. часто складне і легко не буває, та ти людина, і це не забуває. І хай там як не годи не кружляє, а ти з перемогу шляху не звертай. Приходить світ, віця не випадково, у кожного свій шлях своя мета. Прожити вік змістовно і казково задача не така уже й проста. Іменинників не солодощами на, на тон і затримали флаєри з інформацією про відмінні риси дітей дощу та сонця. Чим вони вирізняються тим, що вони можуть трошечки в іншому реагувати, висловлювати свої емоції, проявляти себе. Інколи вони не такі, як ви, і часто вони замкнуті в собі. І тому їх називають дітьми дощу. Вони закриті в собі. Але вони є поряд з нами. Вони є абсолютно найгірші від нас. У синьо жовтому патріотичному колі презентували і креативні писанки, великі, паперові, фарфорові та кольорові перед великодні символи. Роботи першачків і випускників оцінювали оплесками однокласники. Про аутизм та блакитні кульки в подарунок нині роздавали на вулиці і з 3FM. усміхнені обличчя, сині деталі в одязі, і вперед до людей про особливості таких дітей вийшли відомі дівчата, зупиняли перехожих триян та наголошували на основних проблемах дітей зі спектром аутизму. І сьогодні ми вирішили. Приєднатися до такої акції наші ведучі вийшли на вулицю роздавати кульки, роздавати флаєри з інформацією. Хто ж такі насправді люди, які мають синдром аутизму? Нагадаємо, тим, хто ще не знає, діти дощу живуть у своєму світі. Бояться спілкування з іншими, більше концентрують увагу на чомусь одному, подолати комплекси самотності та суму допомогти можемо і ми, якщо розповімо про правила звичного світу, терпіння трішки більше уваги і основне любов та бажання Дати дружню руку помочі відкрийте сьогодні інтернет, подивіться телевізор і дізнайтеся більше про цих людей, тому що вони потребують нашої підтримки. а Ми дуже мало про це знаємо. Щасливої вам дороги! їх називають просто дітьми дощу і тому кульки блакитку та інформацію. Завершився всеукраїнський тиждень дитячої та юнацької книги. З цього приводу сім останніх днів у всіх читальнах міста пройшли низка заходів. А завершальний акорд пролунав у п'ятій школі, де відбувся етновечір під назвою Україна, Польща. Ініціатором фольклорного свята у п'ятій школі стали працівники дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника. Дуже цікаве дійство, яке називається етнофольклорне свято присвячене воно співтовариству, Дружби. Польща Україна та дійство це однозначно. Що наш що всі наші традиції ми маємо чтити обов'язково. На праздник звичаїв приїхав американець Майкл. Гостя з океану прийняли з усмішкою і піснею. Школярки у вишиваних строях розповіли усе про українські свята Різдво, Трійцю і Великдень, до якого уже рукою подати. Крім цього, завітали і представники просвітницького культурного центру імені Корнелія Макушинського. Разом зі своєю наставницею вони посвятили гостей у польській традиції святкування Пасхи, що і співзвучні з нашими, і зовсім інші. Як відзначають вердну неділю, коли святять пальми? Як проводять Страсний тиждень, а потім і Великдень? Що кладуть у пасхальний кошик та що роблять? І їдять перед тим, як сідають за святковий стіл. Польщі кошик кладуть бабку. Це називається бабка. По-польськи це називається бабка, яка обов'язково повинна знаходитись в кошику, обов'язково повинен бути баранчик. Але ще дуже важливим елементом є прапорець, на якому пише Алелуя, Закінчився се у п'ятій п'яті школі спільною фотографією і побажаннями в мирі та злагоді зустріти великодні свята. Микола Бойків, Руслан Левський, Стрийські новини. Тівка спільно з волонтерами не збавляє обертів. Вчора з їхньої ініціативи було освячено черговий реанімобіль, який відправиться на схід. Цього разу він отримав назву Покрова 20. Крім благодійників, з міста та району велику частку коштів передали за кордону. Українські громади Чикаго та Рочестера охоче відгукнулися на прохання строян. Загалом за реанімобіль виклали 4,5 тисячі євро. Його передадуть. Цям нашої 24-ки у Лисичанськ. Ну, Чікав в чудовому стані. Ми її придбали в Німеччині. Як ви розумієте, що по німецьких дорогах 260 тисяч кілометрів це дуже мало практично, але все одно, поза тим ми її обслужили належним чином. Для того щоб вона на наших дорогах в нашій ситуації краще служила, нагадаємо, перший реанімобіль покрова та бу з гуманітарною допомогою отримали військові 2-го та 3-го батальйонів 24-ї окремої механізованої бригади. ще у лютому, у планах волонтерів згодом придбати ще один. Підцяний проєкт відкрито. Кущами калини і ялинками прикрасили нині меморіальний комплекс борцям за волю України. Магнолії з іменними табличками посадили біля місцевого костелу і садочку весняночка. Своє квітуче деревце посадити можете і ви не забудьте зазнимкувати себе під час роботи. Фото, факт виставляйте у Фейсбуці та отримуйте солодкі подарунки. Ініціативу передавайте друзям, рідним, близьким та знайомим знайомим. чим більше магнолій, тим барвистішим стане місто вже цієї весни. 20 молодих саджанців Калини і Ялини посадили на території колишньої тюрми. Їх люб'язно надали зі Стрийського лісгоспу. За Лопати взялися і самі лісничі, і учні з вчителями другої, п'ятої, сьомої та дев'ятої шкіл міста. На зеленому газоні саджанці закопували і ветерани Афганістану, і жінки Союзу Українок та депутати. Хранителька меморіалу Галина Верес. Робочий процес називає знаковим. Не дарма кажуть. Без без калини нема України, майбутні грона якої нагадують крапельки крові, яку пролили і продовжують лити. Герої, борці за нашу Україну. Садячи тут калину і ялинки, ми таким чином віддаємо шану пам'яті тим героям, які тут спочили назавжди. Тут завжди затишно, тут завжди спокійно. І ця калина буде створювати такий гарний піднесений, героїчний е, настрій. І е, Люди будуть пишатися тим. Восьмирічна Вікторія разом з мамою за власний кошт придбала магнолію. Кущ висадять біля місцевого костелу Різдва Пресвятої Богородиці. Рожеве деревце назвуть іменем Вікторії. Так, ми б хотіли, щоб це було її імене дерево. Це її ідея. Запрошую всіх садити могнулю. Завтра у студії чекайте на Миколу Бойківа. Він розповість про події п'ятниці. Архів відео новин, як завжди, Переглядайте на нашому сайті. Не соромтеся і не бійтеся, розповідати нам про проблеми, які не можете вирішити. Разом ми сила. Телефонуйте до редакції. Я ж прощаюся з вами. Будьмо особливими і щасливими. До зустрічі наступного тижня. Марна з дощем та мокрим снігом буде завтра. Температура нуль градусів тепла. Вітер північно-західний 6 7 метрів за секунду.